Всім наші щирі вітання, друзі. Як бачите, Монреаль, болото по коліна. Все в воді залито. Коротше, треш повний. Так, я ближче камеру так підтягну, щоб вона краще знімала. Так як я зараз модний, в мене нарешті є мікрофон. Мене тепер завжди краще чути, я надіюся. Отак. Що вам скажу? <clears throat> Я сьогодні в Монреалі, я вже тут завис, я вже тут <laughs> який вже день. Ніяк з нього виїхати не можу. Тобто, е, ну, сказати, що вам сказати? Мав сьогодні дві, два завантаження. <laughs> Одне завантаження я завантажив швидко достатньо. Тобто, взагалі без проблем. А з другим завантаженням я завис. І я прочекав п'ять годин. Стояв. Але не до того я хотів розказати. Коротше, <clears throat> сьогодні позвонив до мене чувак, який в нас, е, ну, він, типу, по, по нафті, як це правильно сказати, е, який заві, за дизелем завидує, завідує, завидує, <laughs> коротше, керує, де треба заправлятися, де не треба заправлятися. І він, походу, почав мені розказувати, що я там мав заправити п'ятдесят галонів, але я знав, що я туди робив, тобто це я цілеспрямовано робив, я завалив дев'яносто галонів, мав я п'ятдесят завалити, ну не більше п'ятдесяти, коротше, я дев'яносто заправив, навіть воком, воком не моргнув. А чому я так зробив? Тому що, в принципі, ну, в мене вже все, в мене вже практично соляра закінчилася була в баках, там, ну, лишалося не дуже багато, так, в принципі, вже, вже, вже мала за, засвітитися лямпочка. Але, розумієте, вони якось так вираховують, ну, вони з тою Америкою, з ю ес ей, вони взагалі, розумієте, їм же ж тут в Канаді їм вертають пе де ве за, за, за паливо, і вони тут за, за горло давлять тебе, щоб тільки в Канаді ти чим більше заправлявся. І то, до речі, я вам скажу, що в Квебеці я практично не заправляюся, дуже рідко, тому що тут він ще й дорогий той бензин, розумієте, ну, солярка тут дорога. Тобто саме краще мені заправлятися або в Онтаріо, або в Нью-Брансвіку, типу, то самі такі оптимальні варіанти. І він мені там почав розказувати, що мені треба було до одного позвонити, і от і то все, щоб там потім, щоб він до мене не дзвонив потім. Ви знаєте, я його так слухав, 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 і от я собі думаю, думаю, друже, думаю, от ти, ти розумієш, що я їду в дорозі, от мене якраз мені тільки, от знаєте, ще півгодини з тобою зідзвонюватися, виясняти, можна, не можна заправляти, ще щось. А я, ну, я не знаю, це якось так, знаєте, це, це дурного робота, розумієте? Ну, робиться все набагато простіше. Якщо, от, ну, на мій погляд, розумієте, не треба придумувати е, ровер, якщо його вже давно придумали. Є ліміт, наприклад, Постав на карточку ліміт, що ти можеш заправити п'ятдесят тільки галонів. Все, не більше, не менше, крапка. Ти приходиш, заправляєш і все. І все чітко, і все, ніяких проблем. Треба тобі більше, ну туди вже друга справа, туди дзвониш. А то вони починають, от це, знаєте, коротше, вияснювати, дзвони, не дзвони, або постав там дев'яносто, наприклад, сімдесят постав галонів, вирахуй, яка оптимальна якби ця, і постав там сімдесят галонів, наприклад. Це саме оптимально, яке ти можеш заправити, і все, і тобі буде хватати. Тому що там деколи є такі рейси, коли ти їдеш в одну сторону, ну, по колу, коли ти йдеш, то все окей. А є так, що ти заїжджаєш якби з другої сторони, і виходить, що ти робиш більше туди майлів, і потім ще назад. Коротше, це цілий такий, знаєте, процедура, ну, така надзвичайно весела і довга. І не цікава. Коротше, така справа. Це я хотів сказати вам, що от, розказати таку веселу історію. Ну, я зараз буду краще знімати по, по Монреалі, буду виїжджати. Ну, не знаю, наскільки мені вийде взагалі знімати, тому що, в принципі, так. Ситуація наступна. У мене в умивателі вода закінчилася. Набрати тут в мене не, немає де можливості навалити ту воду, треба їхати до ближньої заправки. Я вже заїду на заправку, туди заправлю собі ці, е, ну, куплю воду, залью. І туди буде вже все окей. Що поки що наразі я закінчу свій коротенький цей розповідь і потім далі продовжу. Так, вулички Монреаля. Вулички Монреаля. Ну що, в мене ціла <laughs> машина грибів. Шампіньйони. Дивіться, які тут кучугури снігу. Зверніть увагу. Нарешті хоч. Нарешті виїжджаємо. Що він хотів? Цікаво. А, він на розворот пішов.
Так. Так, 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 так. Так, куди ми там маємо? Ми маємо йти на ес сорок. Нарешті, нарешті я їду в сторону дому. Нарешті, я вже стільки часу в дорозі ніяк не можу. Тут біля дому їжджу, ніяк не доїду. Все, зараз на дорогу і погнали. Ну, погода така, бачите, все, сонечко присвітило. Плюс два, все гарно тає. Надзвичайно класна погода. Квебек. Квебек. А тут я де за-, завантажувався. Приємні люди, до речі, досить такі. Там і, там і начальник такий, мужик нормальний, він там такий чисто такий, знаєте, на позитиві, коли без таких напрягів, типу, сам підійде, там щось об'яснить, там туди-сюди. Ну, в принципі, нормально, коротше, хороша фірма. Для завантаження можна їм поставити п'ять, п'ять з плюсом. Так, я вроді нормально їду, вроді нормально. Ну все, тут ми... Що там мені там впало? А, мій блокнот впав. Ну, як бачите, від'єднати. Ні, це можливо не треба. Коротше, я тут деколи виїжджаю, я так, ну, деколи путаюся. <laughs> Я, ну, до кінця, знаєте, теж, м, так, з-, вроді, вроді їздив, вроді не їздив, вроді їздив. А потім, ну, не так частенько їжджу. Якби кожен день тут мотався, то би друга справа. Ну, все, от, бо тому що треба, от, мене, власне, от, цікавила та вся ситуація з виїздом тим. Ну, слава Богу. Так, треба підгазнути трохи. Е, газу дам.
Це будемо варльохати. Так, зараз мені швидко. У мене водички то немає вікна мити. Що надзвичайно весело мені. Так, треба обганяти. І треба перестроїтися в середній ряд, тому що. Отак, треба сюди втікнути. Ух, як тут трясе, бачите? Так, він зараз заліп, заліпив вікна повністю. Ладно, я тут вже знімати не буду, тому що вікна вже тут і так їх ледве видно.